З Божої ласки завжди є серця, вірні Господнім настановам. Ті, хто готовий показати іншим шлях до світла, правди та істинної свободи.
Небесна Сотня. Події, які відбувалися на головному майдані України з грудня 2013 по лютий 2014 року, явили нам цих героїв.
Ким вони були? До чого прагнули? Звичайні люди, мирні громадяни, які вийшли на Євромайдан, щоб відстояти своє право на мрію. Учителі та студенти, підприємці, журналісти, вчені, художники, музиканти, громадські діячі та прості робітники.
Люди, які жили у різних куточках України, на перший погляд зовсім різні. Але ні. Вони були схожими між собою, схожими серцями, у яких наперекір безвір'ю, безнадії та ненависті жили віра, надія та любов.
Віра у перемогу добра над злом.
Надія на краще майбутнє для своєї країни, для своїх дітей.
Любов. Любов до України, справжніми синами і дочками якої вони були, є і будуть.
Повстати проти системи цинічної брехні та фальші є неабияким подвигом. На нього здатні лише справжні герої. Встати, розправивши плечі, і голосно сказати: «Я не згоден!»
Саме так вчинили воїни Небесної Сотні. Вони вірили, що краще вмерти за правду, ніж все життя жити у брехні. Не надіялись на когось, не ховалися за чужими спинами, не шукали виправдань. Вони почали із себе змінювати цей світ. І з думкою, якщо не я, то хто?
Преосвященний владико Богдане, всечесні отці, шановний міський голово Олеже Канівець, учасники Майдану, учасники антитерористичної операції, операції Об'єднаних Сил, наші мужні воїни, родини загиблих, вельмишановна стрийська громада. Сьогодні ми зібралися тут, щоб в глибокій скорботі схилити голови перед світлою пам'яттю наших героїв, які склали свої голови на вівтар свободи, миру, єдності та перемоги. Пам'ять про них золотими літерами вкарбовані в історію України. Серед тих, кого назвав Небесною Сотнею, є і наші земляки Андрій Корчак та Юрій Дяковський. Пам'ятаємо, сумуємо, дякуємо, пишаємось.
України
Просимо від усіх присутніх запалити та покласти свічки пам'яті та квіти шани до пам'ятників Героїв Небесної Сотні та Героїв АТО ООС. Просимо Преосвященного владику Богдана та всечесніших отців відправити поминальну панахиду за усіх синів та дочок, які загинули за волю та незалежність України.
Благослови, владико.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас І на віки віків.
Наших героїв, дорогі наші захисники, захисниці, пане голово, високодостойні провідники, провідниці нашої громади, любі в священстві співбраття, дорогі краяни, той час, котрий швидко плине, робить нас старшими. І дай Боже, щоб наповненими тої доброї Божої мудрості, тими вартостями, які ми можемо передати грядущим поколінням. Минає 10 років від часу того, що відбувалося на Майдані, і так полум'я любові до України охопило її всю, але то полум'я любові намагається загасити іншим ненавистю до неї. І бачимо, що та ненависть є така часами особливша, видається сильніша, але оглядаючись на 10 років тому назад, ми можемо сказати, враз із тим поколінням Першої і Другої світової, москалі не вічні. Що об'єднує всіх цих людей, які є в нашій пам'яті, в наших домівках є ще ті артефакти, маємо світлини, кому вдалося зберегти, листопадовий зрив, наші українські майдани. Це час, коли людина накопичувала в собі ту любов до України, яка мала розцвісти буйним гарним цвітом червоної калини. І той цвіт намагався зірвати вітер ненависті, але йому це не вдається. Тому що кожного року цвіте калина. Та калина, про яку написав отець Андрій Григорій Трух, родом з Гірного, 130-ту річницю від дня народження переживала якого вчора. Це були ті люди, котрі могли тут, в Стрию, 110 років тому, тою піснею запалити цілу країну, цілий світ. І ту пісню пізніше доповнили наші українські дисиденти одним куплетом на початку 80-х, кажучи: не журися, червона калина, маєш білий світ. Не журися, славна Україна, маєш славний рід.
Ну, мене не цікавить, що я
І тим родом, тим добрим родом, який ми маємо не просто пишатися, але взяти в руки знамена їхньої перемоги є герої Майдану, ті, які не боялись нікого нічого, крім одного, вони боялися втратити Бога і Україну.
Буде на Майдані. Давай.
Думаю, що це той благословенний спасенний страх, який може ту Україну порятувати.
І тому, коли ми хочемо виграти ту війну, ми маємо задбати за щось більше. І вже не раз приводимо цитату австрійського цісара кінця 19 століття, котрий казав, що війни виграють вчителі і священники. І коли ми можемо записати себе в той славний рід, місія якого є передавати любов до України, можемо сказати, що тоді будемо мати той рід, славний рід. Бо тим, кому сьогодні 20, 10 років тому було 10. І сьогодні ми дивимося їм вслід і покладаємо надію, бо вони сьогодні нас боронять. Але по чому ми можемо сказати по собі, чи ми можемо бути тими, хто зарахує себе до того славного роду? Ми маємо завжди вчитися. Вчитися любові до України, бо хоча в нас є багато тужливих пісень, все ж таки тих пісень на взір червоної калини є більше. І в тих піснях немає ненависті до чужого. В них є тільки любов до свого. Якщо ми хочемо виграти ту війну, до самої могили, допоки живемо, даймо себе повчити Богові тій любові, до Нього, до нашої славної України, до наших традицій. Передаваймо його дітям, і щоб та велика, славна наша така небайдужість, яка рятує цей світ, навчить нас ще одної істини. Чому той світ існує? Тому що він тримається на небайдужості. Нехай так буде. Слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Преосвященний Владико, всечесні отці, дорогі наші учасники Революції Гідності, учасники АТО ООС, захисники, учасники російсько-української війни, дорогі наші батьки загиблих, полеглих Героїв Небесної Сотні, а також родичі полеглих наших героїв у цій уже двохрічній широкомасштабній війні. Шановна Стрийська громада, в історії України завжди були часи, коли на її свободу зазіхав ворог. І в ці часи найкращі сини і доньки ставали на її захист. Ми живемо в тривожний період часу і сьогодні не святкуємо, відзначаємо уже 10-ті роковини подій на Майдані, Події, які в народі отримали сьогодні назву події, які відбувалися з Героями Небесної Сотні. Ми маємо вже нові слова: Євромайдан, Революція Гідності, Небесна Сотня. На цих словах уже вчаться наші діточки. Це вже справді і наша історія, трагічна історія. Україна – це ласий шматочок для загарбників. Завжди була ласим шматочком. Україну понівечували, її розпинали, її колаборували, тобто її розділяли. Розділяли мовою, розділяли вірою, тільки для того, щоб вона не була єдиною. 1991 рік. Проголошення незалежності. Сьогодні на календарі 2024, 33-й рік. А ми, на жаль, не змогли стати на повні ноги, на повний зріст. Тому що ми завжди були в фарватері. Ми до Революції Гідності були в орбіті Росії. Повністю. Як по рівнях силових структур, так в органах влади. І тільки народ в 2014 році спромігся сказати ні, так далі не може бути. Спромігся сказати молоддю після подій кінця листопада, коли пішов розворот, що Україна не буде підписувати у Вільнюсі шлях до Європи. Було побиття студентів. Після того люди вийшли на вулиці різних міст України, але все, як струмочки, злилося в повноводну річку до столиці нашої України, до Києва, на Майдан Незалежності. Ми згадуємо ті часи, згадуємо велелюдні мітинги, багато запалених телефонів, сотні тисяч людей. Світ чудувався. Як таке може бути? Як може цей дух український йти супроти влади? Але люди пішли. Вигнали Януковича, вигнали уряд Азарова, силовики, які були підштовхнуті Російською Федерацією, бо вона бачила, що Україна вислизає крізь їхні пальці. І почалися розстріли на Майдані. І ми мали якраз саме 20 лютого Практично найбільшу кількість розстріляних наших героїв, які зараз мають назву Небесної Сотні. Наша громада має таких двох героїв – Андрія Корчака і Юрія Дяковського. Сьогодні, під час широкомасштабної війни, ми вже зустрічаємо буквально після віча 108-го героя, ми маємо свою Небесну Сотню. Вже за два останніх роки. А якщо рахувати період Майдану і період АТО, АОС, ми вже пішли за 130 наших загиблих героїв. Дорогі друзі, я хочу сказати, що Майдан, він став вислідом того, що Україна вийшла з-під орбіти Росії. Вийшла, але бореться ще 10 років, не може вийти до кінця. Вислідом Майдану є те, що ми економічно вже перестали бути залежними від Росії, навіть по енергоносіях. Жодного куба ми у них не купляємо і не купляємо їхніх продуктів. Вислідом військово-політичним є те, що був скасований наш нейтралітет, тому що уряд Януковича Азарова робив все, щоб Україна була якоби нейтральною. Ми прямуємо в ЄС і прямуємо в НАТО. Вислідом Революції Гідності є також перетворення в культурній, гуманітарній сфері, але не до кінця. Як правильно говорять наші патріоти, націоналісти, там, де є українська мова, там є український дух. Так, ми толерантні до мови окупанта, тому що розуміємо, що українці сьогодні є різними. Навіть російськомовні захищають наші кордони. Але пропагувати українську мову треба сильніше. Сильніше треба зацікавлювати наших братів з великої України, зі Сходу, говорити і співати українською. Сильніше треба працювати над тим, щоб церква єдналася і вже московського патріархату взагалі не було на Україні. Взагалі. Дві церкви у нас має бути – греко-католицька і православна церква України на чолі з Єпіфанієм. Все. Оці церкви мають об'єднати Україну, і тоді ми будемо сильнішими, і вислідом Революції Гідності Майдану буде інша Україна, та, яка стане на ноги і твердо буде дивитися вперед. Ми переживаємо зараз скрутні часи. За цих останніх 2 роки Ми були обнадійливі в 23-му році. Ми думали, підемо в контрнаступ і відіб'ємо багато наших територій, так як це було в кінці 22-го, на початку 23-го. Але не так сталося. Чому не так сталося? А тому що не всі виконують свої домашні завдання. На превеликий жаль, ми ще в Україні маємо багато домашніх завдань. Про одне я говорив вище. Але є ще інші домашні завдання. Ми маємо правильно знайти мотивацію нашим хлопцям, щоб вони хотіли йти воювати. А ми її чомусь погасили. Ми в дискусіях про закон про мобілізацію. Але не дивимося, що в війську нашому є багато офіцерів, які не на передовій, а ходять в тилу. У нас багато є силовиків, які підготовлені для того, щоб захищати Україну. А, на жаль, ми ловимо наших хлопців по селах, по роботах, тим самим ще ставлячи під загрозу економічну силу нашої країни. Щось не гаразд. Треба це переосмислювати. Треба це поправляти. І як ми це поправимо, переосмислимо, то з'явиться і додаткова мотивація йти воювати у хлопців. Тому що будуть бачити, що не тільки бідних заставляють воювати, а й тих, хто ховається від війни. Їх треба мотивувати теж йти на війну. І законодавчо це поправляти. Домашнє завдання проходить сьогодні Європа, тому що вона до цієї широкомасштабної війни не очікувала, що таке може бути. А воно сталося. І Європа не готова нас забезпечувати снарядами. Вони не виготовлені. Вони не готові поділитися ними навіть на складах. Але я переконаний, що цей рік буде переломним. І Європа вже бачить, і цьому підштовхнула нас Америка. Тому що вона проходить своє домашнє завдання. Вона у вирі виборчому показує істинне лице, хто за кого і за ким. На превеликий жаль, це все відбувається на нас, на українців. Але я вірю, я недаремно сказав, 24-й рік і 91-й. Ісус Христос помер у віці 33 років. Після того було Воскресіння. І тому я вірю в те, що після Дня Незалежності цього року, після 33-ї річниці настане Воскресіння як Христа, так і України. А до того часу всі повинні виконати своє домашнє завдання. І українська влада, і український народ, і Європейський Союз, і Сполучені Штати Америки, і тоді гуртом Ми поб'ємо цього одвічного ворога цивілізації, сучасної цивілізації, цього сатану, цього Путіна з його недонародом. І нас на це мають надихати оці смерті Героїв Небесної Сотні і ці смерті уже Небесної Сотні широкомасштабної війни. Слава Україні!
Горить свіча і в пам'яті сльоза, додому з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, Майдан героїв з почестю ховає. Сьогодні туга душу розпира. Багато з вас, кохані, не призналось, на дворі скоро втішиться весна. Чого ж її ви, хлопці, не діждали? Небесна сотня білих журавлів, що летить під небесами, ніколи вас минати не хотів, хай вічна пам'ять лишиться за вами. Горить свіча і в пам'яті сльоза, додому з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, Майдан героїв з почестю ховає. І взяв Господь, щоб ангелом раю, його в садах довічно проживати. Вони завжди залишаться в строю, про них народ пісні буде співати.
Небесна сотня білих журавлів, душа з яких летить під небесами, ніхто із вас вмирати не хотів, хай вічна пам'ять лишиться за вами. Небесна сотня білих журавлів, душа з яких летить під небесами, ніхто із вас вмирати не хотів, хай вічна пам'ять лишиться за вами.
Ніхто із вас вмирати не хотів, хай вічна пам'ять лишиться за вами.